Упаковка рибних слайсів. Сама перевірена вакансія, ось так виглядять ці цеха, ось так це філетування, вони там щось по хребту підрізають, якесь там темне м'ясо чи щось таке. От, показана в реальній швидкості, е, температура тринадцять-п'ятнадцять градусів там, ну плюс-мінус. Отак от. Е, відправив туди дуже багато людей, в основному дев'яносто-дев'яносто п'ять відсотків гарних відгуків. Е, Там іде лента, лінія, і вони на такі на коробочки викладають е, рибне філе. Воно може солене, копчене. Отак от, до речі, е, дев'яносто центів, дев'яносто центів повноцінний обід. Там вам не треба брати з собою лоточки, готувати і так далі. Ось так виглядає житло. Е, В принципі, жінки довольні. Нормально, просте, просте житло, п'ятдесят євро. От такий обід, вони його розтягують на обід і на вечерю навіть забирають. Ось отак от жінка викладає на віси, на ваги е, ці слайси, потім е, пленочкою накрила, хоп, далі пішло вона, от бачите, вона рукою придавила, та два, два цих слайса положила, далі раз на ленту. От, в принципі, нескладна робота, багато жінок туди влаштовував. дев'яносто дев'яносто п'ять відсотків гарних відгуків, жінки працюють і так далі. Е, набори будуть десь починати з десятого вересня. Хто хоче відправити дітей в школу, відправили дітей в школу і поїхали заробляти на портфелі, на книжки і так далі. Е, ну, це я утрирую, я якби шучу, розбавляю ю- гумором. Но в цілому нормальна вакансія. Дуже багато туди жінок відправив, всі працюють, плюс е, кормлять. Всього за тридцять гривень повноцінний обід, ну якщо перевести. Так що, кого цікавить така робота, звертайтесь за номером, який я залишав в шапці профіля. До нових зустрічей!